Усім доброго часу доби. Ви дивитеся це відео в рамках курсу «Я чекаю на тебе вдома» для родин наших військових. Мене звати Марта Приріз, я психологиня, і у цьому відео ми починаємо говорити про те, як підтримувати тих, хто повернувся з фронту. Найперше, я би хотіла сказати, що всі ці рекомендації, вони можуть допомогти вам, якщо ви підійдете до них з розумінням, що кожен випадок є індивідуальним. Це означає, що почувайтеся вільними, змінювати їх, адаптовувати під вашу конкретну ситуацію, деякі з них опускати, якщо вони вам здаються недоречними або зайвими. Одним словом, будьмо креативними і пам'ятаємо, що в основі будь-якої підтримки лежить доброта, співчуття і любов до людини, яку ми хочемо підтримати. Перша рекомендація – це важливо, щоб наша підтримка не залишалася всередині нас, а проявлялася словами через рот. Так сталося, що суспільство дуже часто не заохочує нас проявляти емоції і говорити людям, наприклад, що вони нам потрібні, небайдужі, що ми про них дбаємо і хвилюємось, а залишати це всередині нас самих. Але у випадку з військовими це насправді дуже важливо, щоб вони чули, що ми на них чекали, що ми про них дбаємо, що ми віримо, що вони можуть впоратися, що ми знаємо, що вони можуть заново знайти себе в цьому житті і адаптуватися після воєнних дій, можливо, змінити професію, можливо, дещо змінити коло спілкування, але що вони мають когось, хто знаходиться поруч з ними. І з досвіду моєї такої психотерапевтичної практики з дуже різними людьми, я вже працюю сім років, і я помітила, що у нас, людей з України, є таке переконання, що начебто, коли ми когось підтримуємо, це очевидно, так? Ніби ми можемо навіть не говорити людям добрих слів, тому що це і так саме собою розуміється. Але це не так. Люди не читають наших думок. І поки ми їм не скажемо прямо, що ти не байдужа мені людина, мені не байдуже на те, що з тобою відбувається. Я хвилююся за тебе, я вболіваю за те, що з тобою відбувається. Я вболіваю за те, щоб в тебе все було добре. То для іншої людини це часто залишається неочевидним. Тому, будь ласка, давайте пробувати підтримувати словами через рот. Підтримувати можна і діями, і словами, але слова часами такі ж самі важливі, як і наші вчинки. Тому що, хоча слова не можуть відмінити того, що трапилося, вони не можуть відмінити а, болю іншої людини, вони можуть підсвітити в темряві і показати людині, що ти не один, ти не одна, я тут з тобою. Я з тобою в твоєму болю, я, я з тобою в твоїх переживаннях, і ти можеш цим дати собі раду.
Також, а, насправді, нам усім, якщо так подумати, дуже важливо почуватися любленими, почутими і розуміти, що інші люди насправді переймаються і розуміють, що ми відчуваємо і що з нами відбувається. Тому, якщо наші рідні, кохані, близькі і друзі пережили травматичні події, то дуже важливо поставитися до їхнього досвіду а, так, щоб вони розуміли, що він важливий, він має значення. Що це означає на практиці? Дуже важливо давати людям їхній час на проживання адаптації знову до, е, до цивільного життя. Дуже важливо давати людям їхній час на те, щоб вони розібралися, що вони далі хочуть робити, або що вони далі, а, в яку сторону далі вони хочуть жити своє життя. Тобто давайте не очікувати від військових, що вони одразу повернуться з фронту і одразу, наприклад, включаться в якесь соціальне життя, тому що для різних людей це буде різний час. Наша нервова система, наш темперамент в кожної людини він різний. Хтось зможе приїхати і вімкнутися одразу в сімейне життя, в нову роботу, в якісь соціальні, може, активності, але для когось знадобиться певний час, щоб прийти до тями і зрозуміти, а що взагалі зі мною відбувається, як я почуваюсь, може мені потрібна якась підтримка, і може мені потрібна якась, а, якась така людина, яка зможе мене, наприклад, вислухати. Тому пам'ятаємо, що час для зцілення в кожної людини свій. І дуже важливо на цій дорозі нам, як людям, які підтримують військових, бути терплячими. І а, остання порада в цьому відео – це будьмо тактовними і будьмо чутливими до досвіду іншої людини. На превеликий жаль, я стикаюся з тим, що нерідко лунають запитання, які не мають нічого спільного з тактовністю. Наприклад, нерідко ми можемо почути, що військових запитують: а розкажи, який твій найгірший досвід з війни? А розкажи, будь ласка, якісь моторошні деталі, а поділися, мені цікаво. А, а як можна після військового досвіду залишатися в адекватному стані? Ти ж таке пережив, ти ж таке пережила, ти ж, напевно, вже не зможеш бути нормальним або нормальною. І це я, на превеликий жаль, цитую вам реальні діалоги, з якими стикаються наші військові. І я розумію, що ця порада, ця рекомендація, вона звучить дуже очевидно. Але все ж таки, слова можуть ранити і слова можуть лікувати. І мені би дуже хотілося підсвітити, що слова насправді вони мають неймовірно велике значення. І те, як ми їх використовуємо, це стає або ліками, або зброєю, яка вбиває. Тому, коли ми запитуємо себе, а чи можу я спитати або сказати щось людині з військовим досвідом, запитаємо себе, як це запитання може вплинути на цю людину.
І якщо ми вважаємо, що це не завдасть шкоди і що це достатньо чутливо, достатньо емпатійно, достатньо тактовно, щоб запитувати, тоді запитуємо. І а, також дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що не всі люди, які мають воєнний досвід, будуть мати психіатричні розлади. Звичайно, певна частина людей, як ви вже знаєте з попередніх відео, вони зіткнуться з депресіями, з посттравматичним стресовим розладом, з проблемами зі сном, суїцидальними думками. Але велика частина наших воїнів і воїнок, вони а, повернуться з воєнних дій. Це, звичайно, дуже непросто, і їхній життєвий досвід неймовірно такий багатошаровий, непростий, і вони зможуть з цим впоратись. Тому давайте допомагати їм заново адаптуватися в суспільстві, давайте допомагати їм розуміти, що ми їх тут чекали, чекаємо і будемо чекати, і давайте вчитися жити разом і з повагою ставитися не тільки до свого досвіду, але і до досвіду інших людей. Дякую вам за те, що ви підтримуєте тих, хто нас зараз захищає. Почуємось.